У суботу, 14 січня, російські загарбники вдарили у житловий будинок у Дніпрі. Внаслідок влучання ракети повністю зруйновано під'їзд багатоквартирного будинку. Під завалами було багато людей. У Дніпрі 17 січня завершили пошукові роботи. Виявили 44 загиблих внаслідок ворожої атаки, 5 з яких дітей. 79 людей поранені, 39 людей врятували. Трагедія в Дніпрі сколихнула всю Україну, а також багато людей в Європі і світі. Також відомо, що росіяни завдали по Дніпру удару надзвуковою крилатою ракети Х-22. Її випустили з далекого бомбардувальника Ту-22М3. Команда нашого проекту «Двері в Україну» спочатку планувала показати злочин таким, яким він є, без коментарів. Але розслідування українських воїнів, факти, які поширили фахівці Служби безпеки України, підштовхнули нас до власного дослідження. Крім того, ми не могли залишити без коментарів цинічні заяви російських пропагандистів і радість звичайних росіян, які привітали злочини проти мирних українських людей, привітали загибель дітей. Більше того, вони вимагали від російської армії зрівняти з землею не тільки Дніпро, але й Харків, Херсон, Одесу, Київ, Львів, зробити з кожного з цих міст Маріуполь, але все по черзі.
За что ты его погубил? Вы сюда приезжали к нам в город, мы вас принимали как нормальных людей, как нормальных родственников. Что вы сделали с моим сыном? Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения. Будь вы, собаки, всю жизнь прокляты всеми людьми. И мной тоже прокляты, и всеми материнскими слезами. Будьте вы прокляты на всю страну, дряни.
СБУ ідентифікувала причетних до ракетного удару по Дніпру. Командир 59-го важкого бомбардувального авіаційного полку полковник Олег Тимошин, командир майор Олексій Іваненко, начальник штабу авіаційної ескадрилі авіаційної групи Дмитро Галенков, штурман Денис Григор'єв, штурман Динар Назіров, інженер Євген Поцілуєв. Нехай кожен з тих, хто натискає пуск, хто причетний до таких злочинів, потім щохвилини чекає на відплату. І вона обов'язково буде. Так сказав очільник СБУ Василь Малюк. У Кремлі цинічно заперечують, що російські війська завдають ударів по житлових будинках та цивільній інфраструктурі України. Коментуючи обстріли Дніпра, у трагедії речник Путіна Дмитрій Пєсков звинувачує Україну, а не російські обстріли. Російські збройні сили не завдають ударів по житлових будинках та об'єктах соціальної інфраструктури. Удари наносяться за військовими цілями, очевидними та замаскованими, виправдався Пєсков. Він звинуватив у трагедії українську ППО, яка нібито невдало збила російську ракету, яка впала на будинок. Втім, відомо, що українські системи ППО не здатні збивати ракету типу Х-22, яка влучила у будинок у Дніпрі, випущена російськими окупантами. Російські пропагандисти довго не барилися та прокоментували звірство у Дніпрі 14 січня. Так звана журналістка Юлія Вітязева, яка пропагує війну в Україні, здійснила черговий кремлівський вкид та прокоментувала трагедію у Дніпрі. Мова оригіналу. «Скажу ужасную вещь. Они ракету над жилым домом в Днепропетровске сбили целенаправленно, чтобы их опять пожалели и дали не только танки, ПВО и деньги, но и титул «Мисс Вселенная Украинки». Я серьезно», написала вона. Також не залишився осторонь ще один путінолюб – Сергій Мардан. В ефірі російського пропагандистського шоу він заявив, що йому приємне влучання ракети РФ у багатоповерхівку. Відзначили чудовим фейерверком. Таким ось, як належить. Приємно? Не приховуватиму. Приємно. Але приємніше було б побачити рознесений у мотлох якийсь дніпровський міст, заявив російський пропагандист. Він закликав подивитися на фотографії зруйнованого росіянами Маріуполя. Навіть якщо в цей будинок потрапила наша ракета, особисто для мене це взагалі не змінює нічого. Ну подивіться на фотографії Маріуполя. Ось що буде з Харковом, так буде і з Дніпропетровськом, і з Києвом це буде, сказав Мардан. Станом на сьогодні загинуло 44 особи.
З них деблоковано 40 осіб, у тому числі 3 дитини, та й знайдено 3 фрагменти людських тіл. Вони передані для ідентифікації. Врятовано 39 осіб, з них 6 дітей, травмовано 75 осіб, із них 14 дітей. Розшукується 30 осіб, повідомляють у ДСНС. Ось як ситуацію коментують медики.
До нашої клініки звернулося 18 осіб, з них 12 дітей, 6 дорослих. Госпіталізовано з них 8 осіб, з них 7 дітей, одна доросла людина.
Була надана їм перша медична допомога, спеціалізована допомога. Зараз вони знаходяться у відділенні в палаті. У одної дитини, у хлопчика 9 років, там забій, мінно-вибухова травма і забій лівого плеча та лівого стегна. У дівчинки перелом другої плюсневої кістки лівої стопи і забій лівого стегна і лівого плеча.
15 січня, 14 година 15 хвилин за київським часом. Ви можете слухати що завгодно, думати що завгодно, але прапор України майорить нехай над самою дальньою західною частиною, але міста Соледар. Воїни ЗСУ тримають захисний рубіж, а ми насипаємо люлей хробакам за вчорашню трагічну, за Дніпро собакам льєм.
Президент України відразу після атаки Росії на Дніпро звернувся до нації.
Кожен, хто винен у цьому воєнному злочині, буде встановлений, притягнутий до відповідальності. Цей удар по Дніпру, як і інші подібні удари, підпадає, зокрема, під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. І ми використаємо всі доступні можливості, як національні, так і міжнародні, щоб всі російські вбивці, щоб кожен, хто віддає і виконує накази про ракетний терор проти наших людей, отримали законні вироки. І щоб вони відбули покарання. Це принципове завдання для України і для наших партнерів. Я дякую кожному, хто підтримує нашу державу на шляху до справедливості.
Ця пісня звучала, коли Литва боролася за свою незалежність, і литовці пов'язували образ багаття з надією. Тепер це наша гучна підтримка України. Андрюс Мамонтовас, автор і виконавець пісні.
Світло багаття вночі, Тішити гріє мене, але тривожить одне, що нам несе далечінь. Добре багаття, либонь, в серці розпалить вогонь. А я дивлюсь на всі біч, що нам готується ніч. Сяй, тільки не згасай, тихо зігрій душу о темній порі. Будь надією мені, хоч я сам запалив уночі ці вогні. Хтось до вогню підійде, хтось трохи втіхи знайде. Той, хто вночі заблукав, світло надії шукав, зорі здіймаються ввись, кличуть сузір'я, дивись, але багаття горить, світла і радісна мить.
Сяй, тільки не згасай, тихо зігрій душу о темній порі. Будь надією мені, хоч я сам запалив уночі ці вогні.